Відвантажуємо трактор Донфенг 404 G2. От, вже з примусовою гідравликою, з компресором. От, ресивер повітряний, компресор, чотирьохциліндровий. От такий. Примусова гідравлика, реверс, синхронізована коробка передач. От так от він виглядає. Даний трактор їде до свого власника. Зібрали, підготували і вирушає працювати. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. А дядя Коля лампочки все міняє. Все в нього на ходу, не вспіває нічого робити.